Вітаю, друзі! З прийдешніми святами всіх нас! Сьогодні буде відео, так би мовити, підсумки року. Мене звати Оксана Тріль, я парфумерна блогерка, і сьогодні хочу розказати про парфуми, які я придбала в цьому році, але не про всі, а про десять самих найкращих. В цьому році я придбала близько тридцяти парфумів, трошки більше. А зараз буду говорити про десять найулюбленіших, найносибельніших для мене, найцікавіших. І хочу почати з бюджетних ароматів і закінчити самим дорогим. Наразі хочу розказати про парфум, який мене вразив своїм звучанням, не дивлячись на те, що це досить бюджетний парфум. Я хочу вам представити Aurora, бренд Aurora Black Rouge. Я його купувала як парфум про вишню, хоча тут нота вишні не заявлена, але, по-перше, рідина, по-друге, флакончик. Парфум виглядає досить органічно, він досить потужний, яскравий. Вишня в ньому відчувається нюансами і відтінками. Також в ньому відчувається помадність, але в піраміді цього не заявлено. Що мені сподобалось в цьому парфумі? Що він мені нагадав мій улюблений парфум Elie Saab Girl of Now. І це не випадково, тому що в цьому парфумі заявлено, заявлені ноти, такі, як заявлені в парфумі Girl of Now. Це мигдаль, це фісташки, апельсиновий квіт, пачулі, мої улюблені. І тут пачулі дійсно звучать як люксові. Дуже класний, дуже затишний, голосний, стійкий, технічні характеристики прекрасні. Купувала я його трошки більше, ніж за тисячу гривень, і його можна знайти в акціях і на Notino, і на мейкапі. Я думаю, що він вас, ну, зачарує своїм звучанням. Він не хватає зірок з неба, він звучить не по-нішевому, але він звучить виважено і люксово. Ось все, що я хотіла про нього сказати. Так що ви самі ви можете спробувати. Аромат, який, якщо вам подобаються солодкі, щільні аромати, які заповнюють приміщення, які заповнюють простір навколо вас, можете його брати всліпу, і він вас здивує нескінченно. Продовжую свою добірку бюджетним парфумом, і мені хочеться запитати, ну навіщо платити більше? Цей парфум клон на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, клон Bianco Latte. Ви, мабуть, всі його знаєте, це парфум від Lattafa Eclaire.
Флакон е, дійсно такий іграшковий, дитячий трошки. Ну, я думаю, що підлітки його зацінять. Е, дорослі люди, можливо, теж комусь таке подобається. Я нічого не маю проти. Непогано. Цей парфум збалансований е, такою унісексовою ноткою, шершавою, трошки, можливо, деревною. І він приємний в носці, він шлейфить понад вісім годин. Тому мої рекомендації, не дивлячись на те, що в мене паралельно є, я в цьому ж році купила Bianco Latte, я обрала, вибираю його, Eclair від Lattafa. Переходимо до наступного парфуму. І цей флакон, саме флакон, може бути символом прийдешнього дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто вірить в астрологію, будь ласочка, хочу представити вам парфум Teriaq від Lattafa. Цей парфум дуже мене спантеличив, збентежив. Ноти, які в ньому представлені, вони цікаві. Це солодкий парфум, навіть дуже солодкий, але збалансований він шкіряними нотками. Аромат, який сподобається тим людям, які люблять солодке, які люблять гурманські аромати. І я його можу рекомендувати як приємний, шлейфовий, цікавий, по-нішевому звучащий парфум. Мені він дуже сподобався, і останній тиждень мій улюблений парфум саме цей аромат дня, аромат тижня, як забажаєте. Спробуйте його, звісно, його не варто купувати в повномірному флаконі, краще спробувати, якщо ви любите гурманські, якщо ви любите такі замшеві благородні нотки. Я не можу сказати, що він аристократичний, ні, він досить яскравий, можливо, в якійсь мірі вульгарний, але мені дуже сподобалось його носити. Я, до речі, замовила ще такий парфум Intense, але це вже в, в наступному відео ви можете подивитись, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити новинок в моїй шафі. Наступний парфум це Mancera Amore Caffe, який я купила одразу після затесту. На наступний день у мене вже було замовлення на нього. Я його не планувала, він у мене не був у вішлісті, але так мені сподобалось його звучання, як він поводить себе на шкірі, як він піднімає настрій, який він затишний, який він кавовий, і ця кава дуже натуралістична, свіжезмелена. Ось так він пахне, як, як пахне натуральна кава. Аромат Мені за напрямком нагадує багато інших ароматів, і він навіть нагадує люкс, хоча це ніша, але насправді, ну, з своїми нюансами. Аромат кави з морозивом, але морозиво, начебто цей напій не холодний, а саме теплий, якийсь затишний. Я можу його рекомендувати, тому що це просто кайф, а не аромат. Не хватає зірок з неба, дуже простий, але кайфовий до неможливості. Один з моїх улюблених ароматів в цьому році – це аромат Gritti Mango Oud. Дуже збалансований, як по мені, але потребує дозування. Яскравий манго і благородний уд. Уд без медицини, без всяких медицинських нот, але є, можливо, якась така амбродеревинна складова в цьому уді, яка може відштовхнути. Тому, якщо ви, вам подобається манго, краще цей аромат затестити, ну, спробувати на своїй шкірі, як він себе буде поводити. Ми з ним потоваришували, він дуже гарно себе поводить, і от саме уд дає йому такої ошатності і глибини, тому що манго – це така нота, начебто легковажна, але уд робить цей аромат більш глибоким і гарним. Ще один аромат, я вважаю його знахідкою цього року, це Alyson Oldoini Oud Bourbon. Аромат алкогольний, солодкий. Я його бачу як унісекс сто відсотків. Він підійде як чоловікам, так і жінкам. Це просто насолода у флаконі. Я думала, що ми вже з ним, з цим брендом не потоваришуємо, але знайшла собі на, на сьогоднішній день це улюблений, улюблений аромат без всіляких ретро-нот, якими грішить цей бренд. І цей парфум пахне саме бурбоном, таким алкогольним напоєм, він такий тягучий, густий, з деревними аспектами, дуже приємний на всіх етапах звучання. Мої найкращі рекомендації. Аромат для поціновувачів банану.
Банан така специфічна нота, я би сказала, але цей аромат дуже якісний. Він з якісної пудри, яка не мускусить, не ретрить. Вона просто дуже приємна для мого носу особисто. Обожнюю цей, цю композицію. Я думаю, що я його буду повторювати і не один раз, тому що мені подобається його носити, мені подобається його вдихати, мені подобається, як він шлейфить і як він звертає на себе увагу. Дуже приємний бананово-пудровий парфум. Ще один аромат, який не так часто зустрінеш на теренах Ютубу, але він мене просто таки приголомшив своїм цікавим звучанням і своїми нотами. Це аромат про шкіру, але в суміші з фруктами. І основним фруктом, який тут заявлений і який я відчуваю, це є малина і абрикос. Шкіра в поєднанні з малиною і абрикосом. Також тут є декілька квітів, таких як конвалія, але, мабуть, це самий нешкіряний аромат на тему шкіри. Одразу тут так її не почуєш, тільки згодом виступає такий шкіряний акорд. Аромат дуже чуттєвий, аромат сексуальний, аромат нішевий. Він зацікавить поціновувачів парфумів, які, яким подобається щось нетривіальне і не банальне. Рекомендую до знайомства. Зараз передостанній аромат, який дуже класно на мене сів, в який я закохалася, який мені дещо нагадав, але все по порядку. Це аромат Ex Nihilo Santal Calling. Аромат про сандал, як ви зрозуміли з назви. Це дуже приємний молочний сандал, зовсім не солений, з нотою, з нотою іриса і молока. Також тут є мускатний горіх. Якщо ви знаєте аромат Amouage Guidance, це дуже схоже, але це пом'якшена носибельна версія. Я пробувала Guidance, і мені він спочатку відвернув мене від себе, потім привернув, але привертає він до себе, коли його вже, він в глибо, коли він вже в глибокому шлейфі. Так от цей аромат не потрібно чекати чотири години, поки він зашлейфить так мені, як мені потрібно. Я одразу насолоджуюсь їм від початку і до кінця. Дуже класний, моя нова любов.
І нарешті останній, самий-самий, самий дорогий в моїй колекції, саме дороге придбання цього року. І я не пошкодувала, що його придбала, тому що придбала його наосліп. Це аромат про вишню, який називається Bodacious від Boadicea in the Victorious. Тут неймовірно багата піраміда. Тут така пряна гвоздика, але її так зробили дуже гарно, що вона ну, не виділяється якось з усіх нот. Тут троянда, тут боби тонка, тут тютюн, амбра, мигдаль, мигдалевий такий присмак, м'який, не висверлює мозок. Просто ідеально по сукупності інгредієнтів і ідеально зроблений парфум. Дорого багато, ну, можливо, так, хоча я не люблю цей вираз, але от сюди він підходить. Це аристократично, це е, дуже благородно, я би сказала так. Шлейф длиннющий, цікавущий, красивущий. Багато можу йому співати, багато дифірамбів, але це дійсно моя ну, знахідка, і я його хочу повторювати знову і знову. Всі парфуми, про які сьогодні йшла мова в цьому відео, ви можете замовити у мене на вітрині, посилання буде в інфобоксі. Також хочу попросити, щоб ви поставили лайк, підписались на мій канал, підтримали мене коментарем. А також хочу побажати вам всіляких благословінь, Божої охорони, нових парфумерних відкриттів і, і нехай любов не перестає в вашому житті.